Привіт! Мене звати Віта, і я вітаю вас на своєму каналі. І перш ніж я перейду до суті, я б хотіла привітати нових підписників. Дякую вам, що приєдналися до мене. Сподіваюся, вам тут сподобається. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та поділитеся ним з друзями. Для вас це всього секунда, а для мене велика мотивація. Також, якщо у вас є ідеї для відео або ви хотіли б послухати про щось конкретне, запрошую вас у секцію коментарів. Мені б хотілося донести знання про наш мозок та ментальне здоров'я до якомога більшої кількості людей. Будь ласка, допоможіть мені в цьому, якщо можете. Сьогоднішній епізод присвячений одній дуже цікавій біохімічній речовині – дофаміну. Скажу вам чесно, що це дійсно захоплююча молекула, тому що дофамін – це король дії та мотивації, а водночас тиран, автократ, іноді навіть садист. Дофамін, як ви бачите з назви епізоду, має два обличчя. Я розповім, як він працює, для чого він нам і що робити, щоб він не здомінував у нашому житті повністю. Дофамін – одна з найпопулярніших молекул. Якщо ви звідкись знаєте її, то напевно асоціюєте із задоволенням, винагородою та залежністю. Дуже добре. Але правда про дофамін трохи складніша, і до кінця цього подкасту ви напевно зрозумієте чому. Почнімо з того, що дофамін – це нейромедіатор. Нейромедіатори бувають різні. Вчені відкрили та описали понад 100 з них. Це молекули, які передають інформацію між нейронами. Згадаймо, у нас є мозок. В мозку є спеціалізовані нервові клітини, які називаються нейронами. Їх робота впливає на всі процеси в нашому організмі. І ці нейрони спілкуються між собою за допомогою нейромедіаторів. Серед них наш сьогоднішній герой – дофамін. Потрібно знати, що нейромедіатори дуже розумні і можуть робити різні речі в різних частинах мозку і нервової системи. Навіть якщо якась молекула має одне основне завдання, цілком ймовірно, що мозок буде використовувати її на більшу кількість способів. Більш того, нейромедіатор дофамін необхідний для руху. Дефіцит дофаміну виникає при хворобі Паркінсона. Лікування симптомів цієї хвороби базується саме на підвищенні концентрації дофаміну в головному мозку. На жаль, його не можна вводити хворим перорально або внутрішньовенно, оскільки ця молекула не проникає через гематоенцефалічний бар'єр, тобто бар'єр кров-мозок. Саме тому в ліках, які приймають при хворобі Паркінсона, міститься прекурсор дофаміну – L-допа. І на цьому я закінчу з фізіологією. Не хочу умнічати та вживати слів, які в повсякденному житті нам ні до чого не потрібні. Тому перейду до більш реальних речей. І повірте мені, дофамін може непогано так начудити в нашому житті.
Все почалося зі щурів. Спочатку було виявлено, де в мозку гризуна виробляється дофамін. А потім було помічено, що стимуляція цього місця приносить тварині величезне задоволення. Так була відкрита система винагороди. Це особливий шлях у мозку, активація якого змушує тварину, в тому числі й людину, відчувати задоволення, коли вона робить щось цінне для свого виживання. Це особливий механізм еволюції, щоб тварина хотіла хотіти. Організм докладає зусиль, щоб досягти блага, яке для нього важливе. І такими очевидними благами є їжа, пиття, секс, а у ссавців ще й соціальний контакт. Так от, уявімо собі типовий експеримент на мишах. Все відбувається так. У клітці вмикається світло, і за цим сигналом миша має натиснути на кнопку, щоб отримати ласощі. Спочатку відбувається небагато. Миша спонтанно робить багато різних речей, але врешті-решт з'ясовує, що до чого. Вона вчиться, тому починає розуміти, що якщо є світло, треба натиснути на кнопку, і тоді буде винагорода. Після кількох повторень мишка вже у відмінній формі. Отже, у нас є стимул – світло, дія – натискання кнопки і винагорода – ласощі. У цьому експерименті вчені вивчали рівень дофаміну в мозку гризунів. І ось таке цікаве питання. Як ви думаєте, коли концентрація дофаміну в мозку стає найвищою? Коли тварина досягає того, про що мріє? Виявилось, що ні. Найвища концентрація дофаміну відбувається тоді, коли вмикається світло і миша починає діяти. Цей простий експеримент показує нам найважливіше про дофамін. Це зовсім не молекула задоволення, це молекула бажання, прагнення та очікування. І це має сенс. Дофамін виділяється для того, щоб змусити нас діяти, прагнути, досягати і слідувати бажанням. Якщо вам трохи більше, ніж 5 років, ви добре знаєте про його дію, про його силу. Скажімо, наближається Різдво чи Новий рік. Ти знаєш, що знайдеш під ялинкою різнокольорові коробочки з подарунками. І тебе розпирає від хвилювання, передчуття, нетерпіння. Ти хочеш щось зробити, щоб прискорити цей процес, але тобі нічого не залишається, як чекати. І це таке нестерпне і водночас солодке відчуття, чи не так? Так діє дофамін. А може, ви трохи старші і, наприклад, готуєтесь до свого 18-річчя або до спільної поїздки з друзями. Те саме – передчуття, відлік днів, хвилювання, лихоманка. Чому? Тому що працює дофамін. Ну, або, наприклад, ви вже працюєте, ви в процесі нанесення останніх штрихів до великого проекту, ще кілька зустрічей, рахунків, домовленостей, і ось воно. У вашій клітці світло вже горить, і ви натискаєте кнопку. Ви знаєте, що за мить на вас чекає задоволення, яке в даному випадку є завершенням проєкту.
Дофамін омиває ваш мозок як водоспад. Чудове відчуття, чи не так? Дофамін є джерелом того відчуття, про яке говорили древні, між вустами а краєм чаші. Це відчуття ніби ось-ось-ось-ось, але ще ні. Тому що справа не в тому, щоб зловити кролика, а в тому, щоб гнатися за ним і гнатися, і гнатися, і гнатися. Але зачекайте, зачекайте. Хіба справа не в тому, щоб зловити кролика? Хіба вся ця історія з дофаміном не зводиться до винагороди? Як кажуть класики, і так, і ні. Повернімося до тієї мишки в клітці. Ми знаємо, що в той момент, коли гризун очікує на ласощі, і саме тому гризун діє, дофамін робить свою справу. А тепер здогадайтеся, що станеться, якщо ласощі давати мишці лише час від часу? Наприклад, в середньому на кожному другому підході. Як думаєте? Виявляється, дофаміну в таких ситуаціях буде ще більше, вдвічі більше. І в ситуації мишки вона буде ще більш охоча до дії, ще більше зосереджена і ще більше спрагла до очікуваних ласощів. А тепер перекладіть це з мишачого на своє життя. Коли завдання на роботі приваблює вас найбільше? Коли ви знаєте від початку до кінця його хід, коли ви на 100% впевнені, що все відбудеться так, як треба, чи навпаки, коли є трохи невідомості, ризику, невпевненості у тому, чи все вдасться? Вам подобаються прості нудні проекти? Або коли на шляху виникають ситуації та завдання, які ви не можете передбачити? Знаєте, є ризик, є задоволення. Тобто є дофамін, який керує всім цим і дає вам фокус, азарт, відданість справі. Мені здається, прислів'я «хто не ризикує, той не п'є шампанського» набирає нового значення. Чудово. Тоді чому я взагалі вчепилася до цього дофаміну? Звичайно, він ефективний і корисний, але також може бути бездумним і сліпим хуліганом, про що трохи згодом. Ви вже знаєте, що дофамін – це молекула бажання, прагнення та очікування. Цей стан ненаситності чудово описали автори науково-популярної книги, назва якої вже багато про що говорить. Це дослівний переклад з назви англійської «Молекула більшого». Автори Даніел Ліберман і Майкл Лонг. Українською, на жаль, я її не знайшла, або англійською, або польською. Але то не важливо. В цій книзі була описана історія видатної людини, астронавта База Олдріна. Всі ми знаємо Ніла Армстронга, а Баз Олдрін був його супутником під час першої прогулянки на місяць. Баз Олдрін був видатною особистістю у всіх сенсах цього слова. Він досягав успіхів у навчанні, просувався кар'єрними сходами і нарешті взяв участь у найвідомішій космічній місії – ступив на поверхню місяця.
Зробивши при цьому один з найнезвичайніших кроків в історії людства. Можливо, комусь захотілося б сказати: «Ну який же щасливчик!» Але не зовсім. Всі досягнення База Олдріна мали дуже мало спільного з удачею чи щастям. З дофаміном – так, із задоволенням – трохи, але зі щастям – дуже мало. Так сказав Баз Олдрін, коли повернувся з космічної місії. Це вже за нами, тепер треба робити щось інше. І ви, напевно, прекрасно розумієте, хто написав йому цей рядок. Так, дофамін. Можливо, це звучало просто як скромна заява сором'язливої людини, але факти з життя База Олдріна показують, що цей видатний чоловік справді мав чималі проблеми з реалізацією та довготривалим задоволенням. Його амбіції, що підживлювалися дофаміном, дозволили йому досягти величезного успіху, але це також зруйнувало його особисте життя. Баз одружувався і розлучався 3 рази, впав в алкоголізм і страждав від депресії. Він досяг дна, коли під впливом алкоголю увірвався в будинок своєї колишньої дівчини і був заарештований. Ця історія, на щастя, має щасливий кінець, оскільки Баз Олдрін повернувся на, так би мовити, правильний шлях. Але на його вчинках можна чудово побачити, що робить з людиною дофамін, коли він надто високий. Ви ще пам'ятаєте мишку і світло? Ну і важко уявити, що дії База Олдріна і мишки пов'язані між собою. Але це так. Дофамін у мозку тварин мотивує їх шукати задоволення, викликає бажання, зосередженість і готовність діяти, щоб досягти винагороди. Цією винагородою з людської точки зору є дуже прості речі – їжа, секс чи що там кому подобається. Людство створило цілу індустрію, щоб стимулювати наші центри винагороди. Звідки взялася популярність фастфуду чи порноіндустрії? Наша потреба в простих винагородах задовольняється речами, про які мишка навіть не мріє. Ми вживаємо різні стимулятори, наркотики чи граємо в азартні ігри. Це відбувається саме тому, що цього вимагає наш дофамін. Саме так дофамін у мозку миші збуджує її перед майбутніми ласощами. Це прагнення до задоволення. І це одна з двох основних схем дії дофаміну – система потягу. Саме її зламують наркотичні речовини, що викликають залежність. Я не хочу заглиблюватися в тему залежності, але більшість наркотиків діє саме тому, що вони імітують дофамін або змінюють його роботу в мозку. Є й інші механізми, які беруть участь у формуванні залежності, але роль дофаміну в цьому незаперечна. Однак не обов'язково бути залежним, щоб потрапити в пастку стимулювання системи винагороди.
Ще один шматочок торта – бум! Дофамін каже так, так, так. Ще одна жменька чіпсів – бум! Приплив дофаміну. Ще одне пиво – бум! Дофамін. Ще одна серія серіалу – бум! Дофамін. Ще один квест на PlayStation – бум! Ще один відосик в TikTok – бум! Ой, гаразд, трохи мене понесло, повернімось до піци. Ну хто відмовиться від ще одного шматочка піци? Як я вже згадала, дофамін виділяється в мозку миші в ще більшій кількості, коли ймовірність винагороди 50 на 50, так? Саме цей механізм використовують азартні ігри. Уявіть собі будь-який ігровий автомат. Ви тягнете за рычаг чи натискаєте кнопку і нічого. Тиснете вдруге – нічого. Тиснете втретє – та-да-да-дам! 5 лимонів на 6 потрібних. Ну і що? Ви хочете ще, вам ще сильніше хочеться грати, ви проводите години за ігровим автоматом. Це трохи сумно і, може, я вас здивую, але саме так працюють сучасні медіа. Час від часу трапляється якийсь справді цінний матеріал, або час від часу ви отримуєте дійсно цікаве повідомлення на електронну пошту, або час від часу в соціальних мережах хтось згадує про вас або лайкає ваш допис. Мега нагорода для мозку. І водночас дофаміновий примус потягнути за рычаг ігрового автомата ще разок. Тобто на практиці перевірити сповіщення на смартфоні. На цьому ж ґрунтується старий, трохи призабутий ефект перемикання каналів. Людина з пультом відчуває незрозумілу потребу шукати щось крутіше на сусідньому каналі. Це дофамін. Цікаво, що людина в сусідньому кріслі вже не отримує таких припливів дофаміну, і перемикання каналів її просто дратує. Сучасний варіант – TikTok. Суджу по собі. Часами важко закрити додаток, тому що є якесь незрозуміле відчуття пролиснути до наступного відео. Може, воно буде смішніше і цікавіше? Я навіть колись зловила себе на думці, що вимкну TikTok, як тільки попадеться дійсно смішне відео. Звучить жахливо. Але є бажання, є дофамін, є потенційна, але невизначена нагорода, є азарт. Так працює дофамінова система бажання. На щастя, на відміну від більшості тварин, нас дофамін здатний мотивувати і налаштовувати також на досягнення винагороди в дуже довгострокових проектах. Замість задоволення ми прагнемо досягти так званого успіху. Обличчя успіху бувають різними, але до його досягнення нас завжди спонукає дофамін. Просто в цих ситуаціях він працює не в системі задоволення, а в так званій системі контролю. Увага! Зараз буде трохи складних слів, тому що я збираюся пояснити ці дві схеми на анатомічному рівні. Зосередьтеся або відключіться на деякий час. Ваш вибір.
Отже, дофамінонергічних нейронів, тобто нейронів, які виробляють дофамін у мозку, не так вже й багато. Ті, що нас цікавлять, розташовані всередині мозку, в середньому мозку. Вони роблять це, зокрема, у вентральній тегментальній ділянці. І звідти вони випускають свої аксони, такі довгі щупальця, у двох напрямках – до лімбічної системи або до лобових часток кори головного мозку. Ці два шляхи мають свої професійні назви, але давайте залишимо їх і зупинимося на попкультурних, тобто один з них – це схема бажання, що йде від середнього мозку до прилеглого ядра в лімбічній системі, а інший – схема контролю, що йде від середнього мозку до лобових часток. Фу, більше ніяких складних назв. Так от, друга система, контрольна, використовує драйв, який дає дофамін, щоб ми могли слідувати за більш складними винагородами, ніж просто їжа, секс і наркотики. Ця контрольна система робить мене, наприклад, мега мотивованою закінчити цей епізод. Бо, зауважте, дофамін насправді не зацікавлений у задоволенні, винагороді чи успіху. Що його дійсно цікавить, так це прагнення до задоволення, прагнення до винагороди, прагнення до успіху. І що це означає на практиці для мене? Що через 3 секунди після того, як я закінчу готувати цей епізод, я почну робити наступний. Якщо тільки я якось не схаменуся і не звільнюся з тиранічних лап дофаміну, і таки всядусь далі готуватися до іспитів. Тепер питання в тому, чи варто вам про щось турбуватися. Тому що є велика ймовірність, що у вас немає ніяких проблем з дофаміном. Чи не так? Давайте перевіримо. Ось вам експрес-тест. Скажіть собі, чи підходить вам будь-який з цих 4 описів. Опис перший. Ви частіше, ніж хотіли б, з'їдаєте зайву порцію не дуже поживної їжі, щось дуже солодке, солоне чи жирне. Опис другий. Частіше, ніж вам хотілося б, ви тягнетесь до чогось стимулюючого, шостої кави, третього пива або чергової баночки енергетика. Опис третій. Якщо ввечері ви починаєте дивитися улюблений серіал, то не можете зупинитися і поглинаєте кілька або десяток серій за один раз. Опис четвертий. Час від часу ви тягнетеся до телефону, щоб перевірити електронну пошту, повідомлення або лайки у соціальних мережах. Скажіть, чи є у вас хоч одна відповідь на так? То ви вже знаєте, що дофамін домінує в ланцюзі бажань, а іноді навіть керує вашим життям. А тепер друга частина тесту. Цього разу буде 5 описів. По-перше, ви витрачаєте кілька місяців на організацію своєї відпустки, плануєте маршрут, збираєте інформацію, ви не можете дочекатися, коли ви нарешті вирушаєте, скажімо, на Багами чи Мальдіви, ви насолоджуєтеся відпусткою приблизно день-два, а решту часу витрачаєте на планування нового робочого проєкту або наступної відпустки.
Опис другий. Ви штовхаєте себе вгору освітніми та кар'єрними сходами. Щоразу, коли ви досягаєте наступної сходинки, ви розумієте, що це ще не те, чого ви бажали. От тільки на наступній щаблині все буде так, як ви цього хочете. І все це повторюється аж до виходу на пенсію або професійного вигорання. Опис третій. Ви місяцями збирали гроші на новий електронний гаджет або дизайнерський одяг. Ви купили його та дістаєте з коробки, розпаковуєте, одягаєте або вмикаєте той гаджет. Ох, стільки задоволення. І втрачаєте інтерес. Вашу увагу привертає вже якась інша іграшка. Опис четвертий. Ви готуєтесь до спортивного марафону або ставите перед собою якусь мету, наприклад, вижати 60 кг. Ви тренуєтесь і тренуєтесь до певного моменту, а як тільки досягаєте мети, вона перестає справляти на вас враження, не приносить задоволення. Ви одразу ж ставите перед собою наступні цілі. Опис п'ятий. Ви зустрічаєте чудову людину, закохуєтесь, кохання до гробу, там всі справи, а через кілька місяців втрачаєте інтерес. Потім зустрічаєте іншу людину, знову здіймаєтесь над землею від цих почуттів, завойовуєте увагу, плануєте одружитись, але розлучаєтесь, бо якось вже не те. На щастя, через кілька місяців ви зустрічаєте ще когось чудового, закохуєтесь назавжди, тобто на 7-9 місяців. І так далі, і так далі, і так далі. Чи схоже щось із цього на історію вашого життя? Якщо так, то дофамін у вашому мозку буяє. Але не в тій системі бажання, задоволення, а в системі контролю. Виходить, єдине, що нас чекає в житті, це постійний брак задоволення, мало справжньої радості і вічно нездійснені бажання? А як з цим боротися? Погана новина полягає в тому, що без дофаміну важко жити. Я вже згадувала про хворобу Паркінсона. Проблема дефіциту дофаміну також стосується дітей з РДУГ, тобто розладом дефіциту уваги з гіперактивністю. Якщо коротко, то нестача дофаміну робить їх нездатними зосередитися на чомусь одному і досягти певної винагороди за свою дію. Дії людини залежать від дії дофаміну. Його хороша сторона в тому, що він дозволяє нам досягати як короткострокових, так і довгострокових цілей. Але дофамін-тиран – це вже не переливки. Простіше кажучи, занадто багато теж недобре. І саме тому я знайшла божевільну пропозицію для вас. Це дофаміновий детокс. Ні, це придумала не я. Це ідея родом з Кремнієвої долини. Як ви можете собі уявити, атмосфера в тій частині штату Каліфорнія задушливо насичена дофаміном.
Мабуть, єдине місце, де пари дофаміну більш густіші – це казино. У будь-якому випадку саме в Кремнієвій долині зародилася ідея спробувати приборкати диктаторські поривання дофаміну. Отже, дофаміновий детокс має дві передумови. По-перше, оскільки ми постійно чогось прагнемо і наш мозок переповнений дофаміном, ми стаємо несприятливими до його впливу, подібно до наркотиків. Організм звикає до якоїсь дози, а потім потребує все більше і більше. Друга передумова полягає в тому, що якщо ми вислизнемо з режиму функціонування на дофаміні, то зможемо нарешті навчитися насолоджуватися життям і радіти тому, що є. Але будьте обережні з цим дофаміновим детоксом, у вчених і лікарів є невеличкі проблеми. Все це звучить добре, але наукових доказів немає. З іншого ж боку, схоже, що дофаміновий детокс дійсно працює, принаймні за суб'єктивним досвідом людей, які вирішили це зробити. Тільки ж попереджаю, що це хардкор-версія. Рецепт наступний. На 24 години або більше приберіть зі свого життя все, що стимулює систему винагороди і викид дофаміну. На практиці це неможливо, але зробіть все, що в ваших силах. Тобто жодної їжі, жодного сексу, жодних фізичних вправ, жодної роботи, технологій, розваг, книг, музики і навіть соціальних контактів. Залишаються лише такі речі, як тихі прогулянки на природі, медитування, подрімати може, посидіти і дивитися в вікно. Уф, звучить як тортури. Але запевняю вас, це має бути лише кризове втручання, а не спосіб життя. Ходять чутки, нібито ефекти вражаючі. Зробіть такий детокс і розкажіть мені про результати, бо я поки що не наважуюся. Та й будемо відверті, можливості такі мало хто має. Ще один спосіб приборкати дофамін пропонують автори попередньо згаданої книги. Вони стверджують, що самоусвідомлення – це ключ до успіху. Якщо ти знаєш, що деякими твоїми діями керує дофамін, а не стільки ти сам, то можеш трохи дистанціюватися від цих речей, а дистанція дозволяє переключити увагу на інші речі, і таким чином ти забираєш у дофаміну трохи влади. Або ж йдіть до кінця і поєднайте два підходи. Тільки не перестарайтеся, тому що без дофамінового підживлення можна перестати діяти взагалі. А ми ж цього не хочемо, правда? Світла сторона дофаміну дозволяє нам досягати того, чого ми хочемо. І це саме по собі непогано. Природа нас наділила молекулою бажання та очікування, щоб ми могли досягнути зірок. Або принаймні ступити на місяць. І, як показує історія, деяким людям це дійсно вдається. Дякую, що прослухали цей епізод до кінця. І до наступної зустрічі!